Друзі, всім привіт! З вами Палич. До вашої уваги мапа виноградники. Танчик cs 63, СТ-10 Поляндії. Так, друзі, давайте подивимось швиденько сетапчик. 3 ЛТХи, одна артилерія, 6 ПТСАУ. Навіть є один важкий танк. Не знаю, чому їх зараз так мало. Так от, о, дивіться, який я тут порадую вас тут таким от кувирочком, гля, що робить взагалі парубок. Так, народ, їду я на горку, квадратик А5. Дуже хочу постріляти по поряд з будівлею там ПТшечки дивлюсь, СТХ теж, ЛТшка мене не світить, так як у мене сітка стоїть на ньому. Сітка, огляд та кадешка. Даю з підпалом. Все ж таки, ніфіга собі. Це дуже, дуже рідко буває, коли я даю з підпалом шотом. Тому що фуловий був, ПТшечка фулова. В неї нічого не критануте. Таке буває дуже рідко. Так, друзі, що ми бачимо? Що ми тут, друзі, бачимо? Нам пощастило, що в квадраті А6 один лише Найтсталкер поїхав. І досить багато в мене народу сюди приїхало, бачите? Цілих 5 танчиків з ЛТшкою. Якби там все ж таки був хтось ще, можливо б я тут би і не стояв. Але, ну, коротше, ми тут, ну, ця машина цікава тим, що ти можеш позицію змінити в будь-який момент. В тебе є турбінка. Це дуже круто насправді. І ви побачите в цьому бою, як я нею буду користуватися. Кривий шот по Т-54 по ЛТшці. Ну, думав, що він далі поїде, але... Так, даю по Т-54 шот. Ну, коротше, початкові 2-3 хвилини ми тупо настрілюємо. Думав вперед поїхати, але, бачите, передумав, там все ж таки обрив. Ну і недаремно я туди не поїхав. Дивимось на мапу. К-горизонталь, там лише одна наша ПТшка, друзі. Друга ПТшка на H4 біля домиків стоїть. Зараз ви побачите мій маневр. <laughs> Я спочатку вперед поїхав, а потім побачив в бою, що у нас відбувається на горизонталі. І швидесенько, швидесенько їду на базу. <clears throat> Це дуже важливо. Леопард ПТА, я його розбудив. Ми непогано так задефали, до речі, з ним. ПТшка, дивіться, їде назад в квадрат G2.
Так, бачу ЛТшку. Ну, коротше, допомагаю на фланзі. Потихеньку даю шот Валору. Я його засвічую, до речі. ЛТшечка, дивіться, як. Ух, ховається. Але я її знайду. <clears throat> Ну, коротше, захищаємо, друзі. Фланг. Там Т-54Е6. Ну, таке, коротше. Пробую їхати назад. У мене ще виходить дати валору, і арта його забирає. Молодець. Насправді. Артилерія. Так, що бачимо далі? Забираємо все ж таки ЛТшку, пощастило, до речі. Там іще одна є. Пощастило з пострілом. Забирають союзники ще одну ЛТ. Я дивлюся квадрат D8. У нас там дві ПТшки плюс СТ. Що я можу? Зараз подивитись на мій маневр. Я можу поїхати в квадрат Е6, Е7. Їхати з СТ-шкою боротися я не захотів. Я знаю, що вона десь там в квадраті H4, J4. Тому що, ну, це таке собі діло. Я розумів, що там на кемпі у них ПТСАУ. Тому не поїхав я до нього. Бачите, він воно світиться. J5, він тут, ось бачите? Т-95 Е6. Так, друзі, світюсь уже я. Розумію, що мене світить ПТшка. Стаю за пагорбом, виходжу з режиму. Ну і в мене ідея була така: засвітити кемп, розумієте? Але, як бачите, не дуже в мене це виходить. Я пробую все ж таки ризикувати, підкатую ближче. Там стоїть вафля. Там стоїть дві вафлі взагалі-то. Так. Не світяться вони. Звісно, вони не світяться. Я це розумію, я не наглішаю. Але все ж таки в мене вийде висвітити десятку. Так, СТХ, здається, від мене світиться стандарт. Думаю, може хтось дасть йому. Ну, коротше, граю в світляка, так би мовити. Я полюбляю так грати, друзі. Ви дивіться самі. Хочете так грайте, хочете ні. Я нікому свій геймплей не нав'язую. Так би мовити. Я коментую свою гру, свої рішення. Правильні вони чи ні. Це вже справа така. Ви самі все бачите, що правильно, а що неправильно. Валю дерева.
Все ж таки, не ризикнув я під'їхати ближче. Розумію, о, дивіться, світю ПТшку, але не я. <laughs> Леопард її засвітив все ж таки. Не розумію, чому не я засвітив. Бачите, можливо, просто дерева між нами, он, бачите, там вдалині. Тому не засвітив. Хоча, блін, леопард досить далеко. І його, на жаль, забирає Т-95Е6. Я трошки затупив з цими режимами, бачите, в мене дивлюсь коло розкиду капець, просто як колодязь. І ну, я зрозумів, що це я в режимі. А поки я роздуплився, коротше, <laughs> ПТшка вже вийшла з-за світу. Т-95Е6, я не хочу на нього вкатувати, не бачу сенсу, мені там абсолютно невигідно на нього їхати. Так, що далі? Що далі? Т-62А, дивіться, рухається по нульовій вертикалі. Я рухаюсь паралельно йому, розумієте? Хочу заїхати на горку і спробувати допомогти з Т-62А. Ну, це рішення насправді було досить непоганим. Але я міг спочатку виїхати на горку і вже потім вимкнути режим. Можливо б я йому ще шотик дав. Оце моя помилка насправді. Так що отак от, друзі. ПТшка на нього агриться. Бачите, він захований за будівлями. Не знаю, можливо, було б ефективніше, якби я на нього поїхав. Хто його зна. Можливо б я загубив хпшки. А це дуже критично в даному бою. Ви дізнаєтесь, чому трошки згодом. Так, тут буде трошки ололо геймплею. <laughs> Так що отак от. Так, бачу, на арту їде СТшка, вмикаю режим і тупо летю за нею. Вимикаю одразу, <laughs> тому що він в засвіті. І даю СТ шот Т-95Е6. Все ж таки, бачите, здавалось би, грамотно грав, але щось. Ой, дивіться, що ж це в мене таке? Режим ввімкнутий, капець, я з цим режимом тут <laughs> носився, як зі списаною торбою. Ну, коротше. Постріл, бачите, такий собі він швиденько повернув. Ну, Т-95Е6 дивно зіграв, чесно кажучи, для мене. Так собі упоровся, не пробиваю Т-62А, він їде на мене, до речі, він тупо теж вирішив зіграти в світляка. Але, напевно, він не знав, що я тут.
І бачите, помилочка вийшла. 37 хпшок в нього лишається. Я не, здається, я його не доберу, доберуть інші. А може. Ні, не доберу все ж таки. Так, там ще, дивіться, СТ. І ще й ПТшка, дивіться, припхалася. Гля. Квадрат Е1, гриль 15. <laughs> Капець, от на арту впоролися тут три машини, капець. Це ж треба? Так, все, вмикаю режим, мчу. Залишилось 4 машини. Грилька дивно зіграла, до речі, теж. Я думаю, що, можливо, там ще хтось є. То ми. Взагалі класно відіграла команда. За машина. Та навіть той самий Леопард, в принципі. Якби він там не попався на гриль, можливо б він і до кінця прожив. Бачите, чому я не поїхав в квадрат J4 на Т-95 Е6. Тому що банально відлетів би як Леопард. Коротше, їдемо за машиною. Я розумію, що він, звісно, заряджений. Я думав, може, тут хтось є. Але все ж таки вони всі в квадраті J9, а також в ямі, в квадраті G0 або F0, напевно, F0. Коротше, друзі, починається. Мені, чесно кажучи, тоді вже набрид цей бій, вже цілих, блін, 12 хвилина бою, ну капець просто. Я вже поїхав мостом. Дуже хотів засвітити хлопів. Так. Тут десь повинен бути борщ. <clears throat> Так. О, Т-62А приперся. <laughs> Мене засвітив. Я спочатку подумав забрати все ж таки стандарт, але думаю, заберу краще Т-62А. Тому що до стандарта, поки я доїду. Таке собі, коротше. Він незрозуміло, чому так далеко заїхав. Можливо, він світив ось цим своїм ПТшці, арті. <laughs> Арта мені дає, блін, з підпалом. Капець просто. Ну, почалось, коротше. <laughs> Не пробиває вафля. Це жесть, тому що він попав мені в ромб. Ну, коротше, в корпус. Дивіться, як я йому зараз дам. Шотік. <laughs> Ну, коротше, почалося головно геймплей. Машина все ж таки його побачила і видала йому барабан. Я чудово.
Трошечки навіть насвітив, бачите. Мінус стандарт. І зараз я розумію, що десь тут арта, куди вона могла ще від'їхати. Арта фокуси мене <laughs> і не дає, промазує. І я її закидую два шота. Отакий бій, друзі. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Дякую, що дивитесь, коментуєте. Всім гарного дня. До зустрічі!